Культура страхування, день сорок четвертий у дві тисячі двадцять третьому році. Підписуйтеся на наші канали, де ви нас побачите всі. Це телеграми, фейсбуки, інстаграми, тіктоки. Е, тема сьогоднішня – це продукт «Подорожуючи по Україні». Цим продуктом можна застрахувати як громадян України, так і іноземців. Принцип його простий. Є страхова сума в межах там двадцяти тисяч гривень, для незя-, для іноземців взагалі тридцять тисяч євро, мож-, можливе перекриття їх витрат, е, в лікарні. Отже, по-простому, всі ваші витрати, що ви понесете в, е, медичних закладах, страхова компанія поверне вам, коли ви, е, витратите свої кошти, а якщо є договір заключений, е, медичного закладу і страхової компанії, то взагалі нічого оплачувати не будете. Це якби такий маленький екскурс в медичне страхування, яке є більш глобальне, а це витрати, які ви подорожуєте по Україні, поїхали відпочивати. Це коштує невеликі кошти, там сто гривень за чотирнадцять днів. Тому, е, якщо екстремальний відпочинок, біля трьохсот гривень, але це все дозволить реально допомогти. До перемоги!